На Краснопільському кладовищі, де поховані 173 тимчасово не встановлені захисники України, урочисто відкрили меморіал. Двометровий гранітний пам'ятник встановив той же майстер, який робив монумент пам'яті Сергія Нігояна. І все це за власний кошт. На відкритті стели були присутні військові усіх формувань.
Пережити смерть своєї дитини – найстрашніше випробування, яке випало на долю Галини Савчук. Андрій отримав осколкові поранення при виході з Іловайського котла. Всі органи були вражені, працювало лише серце. Рани були несумісними з життям.
29-го я взнала, що він важко поранений. Я побачила його дихаючим. Я закрила йому очі. Я попрощалася з ним ще тепленьким. А тут у мене такий больовий шок. Я побачила ці ряди безіменних хлопців, з якими матері не вспіли попрощатися.
Автор цього меморіалу Володимир каже, працювати над пам'ятником вирішив одразу, як дізнався про трагедію під Іловайськом. Про вартість роботи не каже, для нього важливо, аби люди відчували близькість конфлікту на Донбасі.
Люди погибают, а мы не воюем, мы должны хоть что-то для них делать. Когда под Иловайском случилась эта трагедия, я сразу позвонил, я занимаюсь памятником, позвонил, что я сделаю памятник. Это так же, как делался памятник Нигояну.
У планах скульптора встановити надгробки над кожним місцем поховання неопізнаних бійців.
Я считаю, что этот памятник не только нужен, его были обязаны поставить тем, которые были там, которые защищали нашу землю.
Під військовий салют ці люди відкрили меморіал, а потім бійці, волонтери та небайдужі поклали до монумента квіти. Під кінець процесії військові усіх формувань пройшлися маршем та віддали честь похованим на цьому кладовищі бійцям.
Кожне життя цих людей – це приклад мужності, відданості, приклад патріотизму, приклад любові до України. Багато з цих людей ще досі не встановлено. Наш обов'язок – зробити все, щоб кожне життя увійшло в історію нашої країни.
З вересня минулого року в Дніпропетровську розпочалися масові поховання бійців. Завдяки єдиним реєстрам, куди вносять дані ДНК загиблих та їхніх родичів, вдалося ідентифікувати десятки військових.
Семь родственников приняли решение о том, что они оставляют здесь, на Аллее Героев, здесь, где мы сегодня открываем мемориал, тела будут покоиться. И один человек там из Киевской области планирует в ближайшее время осуществить перезахоронение.
Урочисту промову проголосив легендарний боєць полку Дніпро-1 Джексон. Він разом з іншими виходив з Іловайського котла. В його тілі було 100 осколків. Зараз завдяки лікуванню у наших медзакладах та реабілітації у Литві залишилося 20.
Я горжусь и Были бы живы, гордились бы они, что стали укропами. Мы новая нация. Мы то, которое изменит не только Украину, но и весь мир.
З початку АТО у морги області надійшло більше 800 тіл. 173 бійців поховали на Краснопільському кладовищі як тимчасово не встановлених захисників України. Христина Венгеляускайте, Володимир Черенков. Новини 1.